Будь ласка.
Телеканал «Хотіла запитати, в інтернеті з'явилася інформація. Малкольм Еванс, голова делегації підкомітету ООН з попередження катувань, призупинили візит в Україну. Що кажуть? Тому що нібито Служба безпеки не пускала їх в деякі місця і от підозрюють, що там можливо утримували якихось людей. Що можете сказати, який коментар, тобто як захистити Службу безпеки України в цій ситуації?
Дякую за запитання. По питанню першому можу сказати, що так, я особисто підписував документ, яким дозволяв відвідувати заклади тримання осіб, які перебувають під вартою, закладів Служби безпеки, тобто слідчий ізолятор. Але це не означає, що, скажімо так, іноземні спостерігачі повинні заходити до районних підрозділів Служби безпеки у зоні АТО. Уявіть собі на секундочку, шановні друзі-журналісти, якщо ви прийдете, наприклад, в Сполучені Штати Америки і захочете зайти в районний відділок, ну, ЦРУ, наприклад, чи ФБР, просто так зайти, подивитися, зайти до них в підвал, зайти до них в кабінет. Вас туди пустять? Це перше. Друге, в нас не утримуються люди в районних підрозділах. Натомість там працюють оперативні співробітники, натомість там стоїть апаратура засекречування, натомість там стоїть зброя, документальні матеріали, багато чого іншого. Тому ми відкриті і ми демонструємо відкритість. Ми допускаємо іноземних спостерігачів місії Міжнародного Червоного Хреста і інших до місць тримання затриманих або ув'язнених. Для порівняння хочу сказати, що ми проаналізували статистику, якщо не помиляюся, 600. Ми показали 600, близько 600 осіб, які затримані Службою безпеки і знаходяться на стадії досудового розслідування або очікують суду, рахуються за судом, але перебувають у нас. Натомість з боку ДНР і ЛНР було здійснено допуск лише до 4 осіб. Ось вам статистика: 600 і 4. Тому ми нічого не порушили в цьому, я переконаний. Я готовий поспілкуватися з членами цієї місії і дати додаткові роз'яснення. І потрібно уважно читати той документ, який я підписав.